Безкоштовна медицина, якісні ліки та пропаганда здорового способу життя. В Дніпрі провели круглий стіл, присвячений проблемам медичної сфери України та здоров'ю жінки. До обговорення запросили кращих профільних спеціалістів Дніпропетровщини. А ось ініціатором круглого столу став кандидат в народні депутати України на проміжних виборах до Верховної Ради Анатолій Крупський. Він також наголосив, що проблема охорони жіночого здоров'я має першочергове значення.
Женщина – мама, женщина рожает детей, и обеспечить ее состояние здоровья на достойном уровне – наша общая задача.
В ході зустрічі спеціалісти обговорили стан сучасної медичної сфери, а також шукали шляхи її реформації. Так, зі слів лікарів, нині різко знизилася народжуваність в Україні. В той час рівень захворювань серед жінок зростає. Лише за 2015 рік онкологію молочної залози виявили у майже 14 тисяч українок.
Маммографы плохого качества. И реально на них проблему увидеть крайне сложно. Ее можно увидеть, но только тогда, когда она уже манифестирована.
Тож фахівці запропонували підвищити фінансування сфери та зробити медицину безкоштовною для населення, а також відкрити більше амбулаторій з вузькопрофільними спеціалістами.
Финансирование закупок медикаментов, питаний больных в лечучреждениях, услуг по техническому обеспечению медоборудования.
Під час круглого столу лікарі висунули низку пропозицій. Всі вони будуть включені до законопроекту, який кандидат в народні депутати України Анатолій Крупський першочергово планує подати до Верховної Ради.
Обеспечение здорового образа жизни, условий для здорового образа жизни – это основа здорового человека. И я считаю, что первичная медицинская помощь, обследование людей должно строиться только на безоплатной основе.
Анатолій Крупський також додав, що нині варто підвищити контроль над ліками та збільшити покарання для виробників та реалізаторів неякісних медпрепаратів.